Говорит Москва. Последний час. Наши войска полностью
День Победы! День Победы!
23 квітня – Всесвітній день книг і авторського права. ЮНЕСКО обрала цю дату з огляду на її символічність для світової літератури в пам'ять померлих в цей день письменників світового масштабу, як то Мігеля Сервантеса, Уільяма Шекспіра і Лопе де Вега. Сьогодні Всесвітній день книжки відзначають у 190 країнах світу. Вже традиційно 23 квітня відзначається Всеукраїнський день психолога. Психологія – це прикладна і академічна наука, що вивчає поведінку, психіку і психічні процеси людини. Психологія вносить значний внесок у розвиток і життя сучасного суспільства. 23 квітня 1605 року російським царем проголошено Федора Годунова, сина Бориса Годунова. Царювання 16-річного Федора увійшло в історію як найкоротше в Росії, тривало всього 49 днів. Федір Годунов був арештований і задушений перед вступом до Москви військ Лжедмитрія. Перед цим він встиг затвердити першу власне російську карту Росії. 1932-го у Стратфорді на Ейвоні було відкрито Королівський шекспірівський театр, який і донині проводить шекспірівські фестивалі. У 1959-му створено Національну спілку журналістів України. А у 1964-му в СРСР утворено фірму грамофонних платівок «Мелодія». Цього дня 1967 року здійснено перший експериментальний запуск космічного корабля «Союз-1», пілотованого Володимиром Комаровим. Капсула з космонавтом згоріла в атмосфері при поверненні на Землю. Це був перший офіційно визнаний випадок загибелі радянського космонавта. 23 квітня 2012 року виповнюється 40 Канівському музею народно-декоративного мистецтва. Тут представлені речі з Черкаської, Київської та Полтавської областей. Фонди нараховують близько 5 тисяч експонатів, серед них одяг, килими, рушники, тканини, народний розпис, художнє скло. 23 квітня народилися. У 1564 році Уільям Шекспір, англійський поет і драматург. Серед найвідоміших його творів Юлій Цезар, Ромео і Джульєта, Гамлет, Отелло, Король Лір, Сон у літню ніч. 23 квітня 1886 року з'явився на світ Змітрок Бядуля, справжнє ім'я Самуїл Юхимович Плавник, білоруський письменник і перекладач. Перекладав білоруською мовою 10 творів Шевченка, серед яких «Холодний Яр», «Заповіт», «Русалка», «Відьма» та інші.
1891-го Сергій Прокоф'єв, радянський композитор, автор музики до кінофільмів «Ромео і Джульєта», «Олександр Невський», «Попелюшка», «Петя і Вовк». 23 квітня 1895 рік. Дата народження Лева Устимовича Биковського. На світ з'явився у селі Вільховець Звенигородського району Черкаської області. Український бібліограф, книгознавець, бібліотекознавець, геополітик, історик та мемуарист. Творчий доробок Биковського нараховує понад 530 праць, один з перших бібліотекарів Національної бібліотеки України, одним з перших серед українських науковців почав дослідження діяльності зарубіжних книгознавців. 23 квітня 1896 рік народився Мате Залка, справжнє ім'я Бела Франкль, угорський письменник та революціонер, активний учасник громадянської війни в Росії, Іспанії. Захоплювався творчістю Шевченка. 25 квітня 1936 року побував на Тарасовій горі в Каневі, залишив свій запис у книзі відвідувачів. У 1918 році народився Георгій Віцин, радянський кіноактор, відомий зі стрічок «Операція И» та інші пригоди Шурика, «Кавказька полонянка», «Одруження Бальзамінова», «Джентльмени удачі» та інших.
Постой, паровоз, не стучите колеса. Есть время взглянуть судьбе в глаза. Пока еще не поздно нам сделать остановку, а? Кондуктор, нажми на тормоза.
У 1920-му Григорій Тютюнник, український письменник, прозаїк, поет, написав роман «Вир». У 1923-му народився Василь Земляк, український письменник і сценарист. У 1926 році на світ з'явився Петро Олексійович Басанець, живописець і графік, народний художник України, член Національної спілки художників України, ветеран Великої вітчизняної війни. Працює у різних жанрах живопису та видах графіки. Часто звертається до широкомасштабних історичних тем, жанрових сюжетів. У 1928-му Ширлі Темпл, американська кіноактриса, яка зробила кар'єру в дуже юному віці, почала зніматися з 3 років, а в 6 стала володаркою Оскара. За православним календарем 23 квітня День Янгола відзначають Олександр, Григорій, Дмитро, Максим, Терентій, Федір та Яків.